Всім привіт, агенти! Шукаємо Мендозу і дивимося активність у наших кланах. Другий. Сундучок є. Третій. Сундучок є. Четвертий. Теж сундучок є. І п'ятий. Не дотягнули сундучок.
Access complete.
К П П Гольф. Пошукаємо Мендозу тут. Здається. Так, тут він є. Добре, з третього разу знайшов.
My buddy is open for business. I can give you the location. Go.
В Вестенді у нас Мендоза, і ось тут мене доволі часто глючить, якщо бігти від опорного пункту. Тож я піду від місії. А тут, як завжди, іменний бос, мабуть. Не матюкайся.
Agent received a golden bullet. Hostile control point detected.
Так, і ось Мендоза.
Great to see you.
І всі товари є. А якщо від опорного пункту, то в мене тут зазвичай пусто. Так, це те саме, що з зворотнього відліку, і все це на експертизу. Щитолом, ну, такий собі, в принципі, три рази оптимізувати основну характеристику. І в нас тут шкода по здоров'ю максимальна для штурмових гвинтівок. Мисливець вбивця поганий. На рюкзаки максимальна шкода від зброї. На кулемети максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям. Для гвинтівок максимальна характеристика шкода від шансу крита. Ну, ось такі товари, нічого особливого і цікавого нема, але на експертизу або заповнить характеристики. Хай всім щастить і мирного неба!